Добрий день. Дуже короткий гід по видам китайського тіста. У нас цей метод ловлі називають харабуну, ну, хай так і називається харабуна. Умовно, всі ці суміші можна розділити на 5 видів. У мене тут 4 види. Є ще один для ловлі товстолоба. Тут його у мене нема, є в Києві вдома. От. Перший — це тісто для лову коропа. Його можна використовувати як і, тобто саме тісто, так і в сумішах з цими всіма тістами чи сумішами. Тут представлений виробник Старий Привід. В Китаї вони називаються державна компанія, державна приманка, тому що це сама велика компанія, їх взагалі дуже-дуже багато, дуже багато. Китай велика країна, тоталітарна, але рибу там ловить люблять. Тобто, дивіться, перше тісто — це коропове тісто. Воно має отаку фракцію. Замішується особливим чином. Тут на упаковці намальовано як. Можна ознайомитися. Друге тісто — це тісто світле, жовтеньке. Ну, тут є дике поле з чорною полосою, найпопулярніше, ну і найкраще, як для мене. Це божевільні висівки, це різновид. Розумієте, у кожного виробника є якесь основне, і є вже варіації, ну, тобто для асортименту. Це тісто, третій вид, це червоне тісто. Воно для холодної пори року, коли риба пасивніша і більше хоче їсти щось поживне, тобто протеїн, ну, м'ясо. От таке, тобто червоненьке тісто. І біленьке тісто, це, правда, японське, ну, от, карась двойка чи золотий карась, як його називають. Як ловити на це тісто? Як ловити? Якщо, ну, от, найуніверсальнішу таку комбінацію зробити, на них краще ловити завжди в комбінації. Це, ну, більша така можливість піймати рибу. От беремо, якщо ми йдемо на коропа, беремо коропове тісто двійку. Якщо це влітку, додаємо дике поле з чорною полосою. Якщо це холодна пора року, додаємо дике поле червоне. І Картопля. Картопля — це для регулювання вологості. Вона завжди додається в останню чергу і регулює вологість, і дає осипання. От. Це найуніверсальніший такий, це все старий привід китайський. Комплект, державна приманка, як вони називають. Але в Китаї найпопулярніший саме для карася от такий комплект. Це приманка ланчі. В ній дуже багато глютену, прямо з упаковки. У всіх червоних глютену багато прямо з упаковки, бо вони зимові. І тісто має знаходитися на гачку довше. Ну і от якщо в комбінації, тісто виходить таким, що вже нічого не потрібно. Нічого не потрібно додати. Добавили 40% синього карася, 40% дикого поля і 20% карась двійка, рижа, руда. Глютен. Глютен, якщо ви робите таку комбінацію, додати не потрібно. Просто вимісити добре, не вимісити, а розтерти по тарілці. Розтерти по тарілці, чим довше ви розтираєте, тим довше тісто буде триматися на гачку. Але триматися на гачку тісто не має довго. Це не має бути там 3 хвилини навіть, тим більше 5. Це 2 хвилини, цього достатньо. І знову перезакидуємо. Тим самим ми закормлюємо точку, ну і риба нікуди не дінеться, вона до нас прийде. От щось так. Це дуже-дуже коротко. Дякую. Якщо буде щось цікаве вам, я ще щось зніму. Дякую.